Псалом 107. Пісня Псалом Давида. Готове моє серце, Боже, готове моє серце. Буду співати і грати у своїй славі. Прокинься, псалтирю, і ви, гусла, я встану на світанку. Буду прославляти Тебе, Господи, між народами і співати Тобі між племенами, бо Твоя милість вища за небо, і Твоя правда аж до хмар. Піднесися над небесами, Боже, Твоя слава по всій землі. Хай Твої улюблені будуть врятовані, визволи своєю правицею і вислухай мене. Бог сказав у своїй святині: підіймуся вгору, зміряю Сікіму, виміряю і долину поселень. Мій Галаад і мій Манасія, Єфрем – підмога моєї голови, Юда – мій цар, Моав – посудина моєї надії. До Ідумеї сягатиме моє взуття, филистимці підкорилися мені. Хто ж приведе мене до укріпленого міста? Хто мене поведе в Ідумею? Чи не ти, Боже, що нас відкинув? Чи не виступиш, Боже, з нашими військами? Надай нам допомогу в біді, адже людська поміч марна. З Богом ми наберемося сили, Він матиме за ніщо наших ворогів.
Послання Якова, розділ 4. Звідки війни і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути, ворогуєте і воюєте, не маєте, тому що не просите, просите й не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Перелюбники й перелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже: прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більшу дає благодать, через те й говорить: Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця, двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте.
Нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокорте себе перед Господом, і Він піднесе вас. Не обмовляйте, брати, один одного. Той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє закон і судить закон. А коли осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Є один законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А хто ти такий, що осуджуєш ближнього? Тепер слухайте ви, які кажете: сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там один рік, і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя? Адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли Господь забажає і ми будемо живі, то зробимо те чи інше, а тепер ви хвалитеся у своїх гордощах. Усяка така хвальба лиха. Отже, хто знає, як робити добро, але не робить його, той має гріх.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 19. І ти візьми голосіння над володарем Ізраїля і скажеш, як твоя мати, левеня посеред левів, вона є посеред левів, помножила своїх левенят. І відбилося одне з її левенят, стало левом і навчилося хапати здобич, пожирало людей. І почули про нього народи, воно було схоплене в їхньому знищенні, і повели його в наморднику до єгипетської землі. І вона побачила, що забране від неї, і гинуло її буття, і вона взяла іншого зі своїх левенят, поставила його левом. І воно жило посеред левів, стало левом і навчилося хапати здобич, пожирало людей. І він полював у своїй сміливості, спустошив їхні міста і знищив землю та її повноту голосом свого ричання. І подалися проти нього народи з країн довкола і розтягнули на нього свої сіті, і він був схоплений у своєму знищенні. І почепили йому намордника і помістили в клітку, і він пішов до царя Вавилону, і ввів його до в'язниці, щоб не було чути його голосу на горах Ізраїля. Твоя матір, наче виноградник, так, як цвіт у гранаті, посадженому біля води. Її плід і її паростки були від великої води. Вона була палицею сили для племені володарів і піднялася вгору своєю величністю посеред стовбурів, і він побачив її велич у безлічі її гілок. І вона була зламана в гніві, кинута на землю, і вітер, що палив, висушив її вибрані гілки. Засуджені були, і висохла палиця її сили, вогонь її знищив. І тепер посадили її в пустелі, у безводній землі. І вийшов вогонь з палиці її вибранців, і пожер її, і не було в неї палиці сили. Плем'я є на притчу плачу, і буде на ридання.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 20. І сталося, що в сьомому році, у п'ятому місяці, на 10-й день місяця, прийшли мужі зі старійшин дому Ізраїля запитати в Господа і сіли перед моїм обличчям. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, заговори до старійшин дому Ізраїля і скажеш їм: Так говорить Господь. Чи ви приходите мене запитати? Живу я, хіба я вам відповім, говорить Господь, чи помщуся на них помстою? Людський сину, засвідчи їм про беззаконня їхніх батьків і скажеш їм: Так говорить Господь, від того дня, коли я полюбив дім Ізраїля і відомим став насінню дому Ізраїля, і знаний був їм в єгипетській землі, і поміг їм моєю рукою, кажучи: Я Господь Бог ваш, у той день я поміг їм моєю рукою, щоб вивести їх з єгипетської землі в землю, яку я їм підготував, землю, що пливе молоком і медом, це вощина з медом понад усяку землю. І я сказав їм: кожний нехай відкине гидоти своїх очей і задумами Єгипту не опоганюйтеся, я Господь Бог ваш. А вони відстали від мене і не забажали мене послухатися, не відкинули гидоти їхніх очей і не залишили почини Єгипту. І я сказав вилити мій гнів на них, щоб сповнити мій гнів на них посеред єгипетської землі. І я зробив, щоб моє ім'я зовсім не опоганилося перед народами посеред тих, в яких вони є, в яких я відомий став їм перед ними, щоб вивести їх з єгипетської землі. І я вивів їх з єгипетської землі, і я повів їх у пустелю. І я дав їм мої приписи і об'явив їм мої заповіді, ті, які чинитиме людина і житиме ними. І я дав їм мої суботи, щоби були на знак поміж мною і поміж ними, аби пізнати їх, тому що я Господь, який їх освячує. І я говорив до дому Ізраїля в пустелі: ходитимете в моїх приписах. Та вони не пішли, а відкинули мої заповіді, які, коли їх чинитиме людина, то житиме ними, і дуже опоганили мої суботи. І я сказав вилити на них мій гнів у пустелі, щоб їх вигубити. І я зробив, щоб ніколи моє ім'я не було опоганене перед народами, з яких я їх вивів перед їхніми очима. І я підняв на них мою руку в пустелі раз на все, щоб їх не ввести в землю, яку я їм дав. Землю, що пливе молоком і медом, є вощиною з медом понад усяку землю, тому що вони відкинули мої заповіді й не ходили в моїх приписах, і опоганили мої суботи, і ходили за пожаданнями своїх сердець.
Та моє око пощадило їх, щоб їх не вигубити, і я їх не дав на вигублення в пустелі. І я сказав їхнім дітям у пустелі: не ходіть за звичаями ваших батьків і не бережіть їхні заповіді, не будьте замішані в їхніх починах і не опоганюйтеся. Я ваш Господь Бог. Ходитимете в моїх приписах і будете берегти мої заповіді та чинитимете їх. І святіть мої суботи. І нехай буде на знак між мною і вами, щоб ви знали, що я Господь Бог ваш. Та вони і їхні діти мене засмутили, не ходили за моїми приписами і не берегли моїх заповідей, щоб їх чинити, які, коли людина чинитиме, то житиме ними, і опоганили мої суботи. І я сказав вилити на них мій гнів у пустелі, щоби завершити на них мій гнів. І я зробив, щоб ніяк моє ім'я не опоганилося перед народами, з яких я їх вивів перед їхніми очима. І я підняв на них мою руку в пустелі, щоб їх розсипати в народах, розсіяти їх у країнах, тому що не виконували моїх заповідей і відкинули мої приписи, і вони опоганили мої суботи, і очі їхні були за пожаданнями їхніх батьків. І я дав їм недобрі приписи і заповіді, в яких не житимуть у них. Я опоганю їх в їхніх домах, коли проходитиму кожного, хто відкриває лоно, щоб їх знищити. Через це я заговорю до дому Ізраїля, людський сину, і скажеш їм: так говорить Господь, аж до цього викликали у мене гнів ваші батьки їхніми переступами, в яких переступили проти мене. І я ввів їх у землю, на яку я підняв мою руку, щоб їм її дати. І вони побачили всякий високий вершок і всяке тінисте дерево, і приносили там жертву своїм богам, і поставили там любі пахощі, і виливали там свої жертви виливання. І я сказав їм: чим є Абама, що ви туди виходите? І дали йому ім'я Абама аж до сьогодні. Через це я сказав дому Ізраїля: так говорить Господь, хіба ви не опоганюєтеся в беззаконнях ваших батьків і не чините розпусту за їхніми гидотами? І ви опоганюєтеся в первоплодах ваших домів, у ваших відлученнях, у всіх ваших пожаданнях аж до сьогодні. І я вам відповім, доме Ізраїля: живу я, говорить Господь, якщо я вам відповім і якщо це піде на ваш дух. І не буде так, як ви говорите, будемо, як народи і як племена землі, щоб служити деревам і камінню. Через це живу я, говорить Господь, якщо сильною рукою та високим раменом і розлитим гнівом не царюватиму над вами, і виведу вас з народів, і прийму вас з країн, куди ви в них розсіяні, сильною рукою та високим раменом і розлитим гнівом.
І я поведу вас у пустелю народів і буду судитися з вами там обличчям до обличчя, так, як я судився з вашими батьками в пустелі єгипетської землі, так судитиму вас, говорить Господь. І переведу вас під моєю палицею, і введу вас у числі, і виберу з вас безбожних і відступників, тому що виведу їх з їхнього поселення, і вони не ввійдуть у землю Ізраїля. І пізнаєте, що я Господь. Тож ви, доме Ізраїля, так говорить Господь, кожний відкиньте свої пожадання. І після цього, якщо ви мене вислухаєте, то більше не опоганите моє святе ім'я вашими дарами і вашими похотями. Тому що на моїй святій горі, на високій горі, говорить Господь, там мені служитимуть весь дім Ізраїля до кінця, і я там прийму, і там я навідаюся до ваших первоплодів і первоплодів відділеного вами в усьому вашому освяченні. У любих пахощах я вас прийму, коли я виводитиму вас із народів і прийматиму вас з країн, куди ви були розсіяні в них, і ви будете святити мене перед очима народів. І пізнаєте, що я Господь, коли я введу вас у землю Ізраїля, землю, до якої я підняв мою руку, щоб дати її вашим батькам. І там згадаєте ваші дороги і ваші пожадання, ті, що ними ви опоганилися, і битимете себе в обличчя за все ваше зло. І пізнаєте, що я Господь, коли я вам зроблю так, аби моє ім'я не було опоганене на ваших злих дорогах і за вашими зіпсутими починами, говорить Господь.